Верховна Рада України вже вкотре переносить розгляд закону про доступ до публічної інформації. Опозиція та журналісти наполягають на ухваленні цього законопроекту, наголошуючи на тому, що він полегшить доступ до офіційної інформації, а також дасть змогу притягти до відповідальності чиновників за відмову її надати без належних причин. Правляча ж партія регіонів внесла до парламенту альтернативний законопроект, який, на думку опозиції, вихолощує саму ідею. Замість спрощення доступу до суспільно важливої інформації, як то про розпорядження бюджетними коштами чи про доходи і витрати чиновників, пропонується спростити лише формальні процедури на зразок акредитації журналістів. Цього тижня ми запитали вас, чи вважаєте ви необхідним прийняти закон, який би надавав громадянам вільний доступ до інформації про діяльність влади? Позиція глядачів «Голосу Америки» виявилась майже однозначною. 96% з вас вважають, що такий закон необхідно ухвалити. 4% вважають, що ні. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Все надо публиковать, все решения приняты.
Все треба публікувати, усі рішення прийняті, і яку дачу кому дали, і кому які підприємства належать.
Люди имеют право знать.
Люди мають право знати, куди йдуть бюджетні кошти, кому роздають земельні ділянки, хто де будується.
Звичайно, особливо на рівні місцевих громад. Це дуже важливо, від селищної ради там і вище. Мешканці повинні знати, на що витрачаються кошти, як бюджетні програми виконуються.
Повинен бути такий закон. Громада повинна знати про діяльність влади все, крім державної таємниці, звичайно.
Хто що хоче, то робить секретно. От в цьому біда, перш за все.
Люди зарабатывают, платят налоги.
Люди заробляють, платять податки. Чому вони мусять про свої особисті витрати комусь розказувати? Он є офіційні сайти Верховної Ради, Кабміну. Там є документи, дивись, якщо цікаво. А в приватне життя президента носа не пхай.
Президент не має права на особисту інформацію, я так вважаю. Раз ти вже пішов бути президентом, чи бути прем'єр-міністром, чи бути міністром, значить, ти повинен бути відкритий в усьому. От і ти не повинен робити те, за що тобі соромно.
Що ми не маємо інформації, а скільки тих грошей, що ми перечисляємо, куди вони йдуть? Чи вони йдуть на дорогу до прем'єр-міністра, чи до президента, чи вони дійсно йдуть туди, куди вони потрібні, щоб вони йшли.
Нас хотят
Від нас, приватних підприємців, зараз вимагають достовірної інформації за свої доходи, за кожну копійку звітувати і платити податки. Ми не проти, але чому тоді чиновники не дають цієї достовірної інформації про себе? За кордоном про особисте життя посадовців розказують геть усе.
Они дают всегда отчет. Показывают, что если посмотреть их новости, тот же ваш «Голос Америки», они постоянно рассказывают, Саркози потратил сколько-то, он ушел тогда, там хуй знает с кем, извините за выражение, Саркози.
І скільки заробив, і скільки витратив, і, вибачайте, навіть з ким спить. А в нас нічого не відомо. Ось зараз кажуть, в бюджеті грошей нема.
У нас ничего не известно.
Тоді питання, звідки взяли гроші, щоб купити для Верховної Ради 17 дорогих автомобілів?
У нас всегда депутаты вон там сидят, народ там.
На пенсії нема, а на розкішні автівки є.
И нету никакой информации, ничего. Они только повышают себе зарплату, они говорят, что в бюджете нету.
І президент повинен звітувати, скільки грошей витратив, скажімо, на будиночок свій в Межигір'ї і на пафосне святкування свого ювілею, а не казати, що це конфіденційна інформація.
А один единственный вопрос, откуда они купили 17 конфиденциальной информации?
А ви сподіваєтесь, що влада
Піде на це. Характер цієї влади, що ніколи вона на це не піде. Ніколи. Це не та влада.